Change the colors, change the lines, like whatever you design. Oh, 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 oh. Choose the fabric on your style, make it sweet or make it wild. Oh, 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 oh. Life, life is a, life, life is a, life, life is a fairy tale. A bubble skirt, a sequin top, a feather belt, try it well, why not? A different look, you're free to choose, isn't it something? Loving the crazy shoes. Your hair is up, you got it down. Better than I imagine, and I see happily ever after in every day. Oh, change the colors, change the lines, like whatever you design. Oh, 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 oh.
Оплески нашому мистецькому закладу, оновленому.
Витвір мистецтва, але не лише витвір, це більше, тому що в цій монеті, пам'ятній монеті, сувенірній, фактично те життя, яке пережили громадяни мого міста, і автори цієї роботи, зібравши кулі по місту, гільзи від куль, переплавили, і тепер вони слугують фактично мирній цілі, аби кожен, як в Україні, так і в світі, знав, пам'ятав, розумів, що таке війна і що по собі несуть і залишають росіяни. Що яка б обгортка не була інформаційно подана ними, ми маємо розуміти, що це темрява, що це орда, ціль якої вбивати, нищити все по собі. Тож на цій пам'ятній монеті і символіка міста Буча, герб зі всіма атрибутами, і пам'ятні кожному бучанцю місця, це церква Андрія Первозваного, на території якої відбулися масові захоронення вбитих цивільних громадян. Це вулиця Яблонська, але як символ відродження, символ життя, автори цієї роботи відобразили дерево. Дерево обов'язково проросте, точно так само, як і Україна обов'язково підніметься, виборе своє право бути незалежною, суверенною в когорті європейських народів, в когорті цивілізованих демократичних народів. Тож я дякую вам за цю ініціативу. До речі, про сам захід в Мюнхені В консерваторії, який відбувся, звісточка прийшла до нас через засоби масової інформації. Звісно, ми до кінця не володіли, не розуміли, які наслідки буде мати позитивні оцей рух, який був започаткований. І знову ж таки ми маємо глибоке переконання в тому, що саме культура, саме духовність робить ті кроки, які спрямовують на створення, на мирне життя, на те, щоб зупинити агресію. Тож вашій особі, всім партнерам, які долучилися, які донатили, щирі-щирі слова вдячності не лише від мене, а від всіх під ваші бурні оплески.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.